Вітаємо вас!
Вітаємо вас, наші любі читачі, на літературному бібліодиванчику. Почитаємо сьогодні з вами декілька історій з дуже цікавої чудернацької книжки англійського письменника Роальда Дала «Фантастичний містер Лис». Цю повість він написав для своїх дітей, які просили його розповідати історії на ніч. Згодом цю книжку вже читали у всьому світі різними мовами. Книга заснована на реальному досвіді Дала, який часто спостерігав за лисицями в дикій природі. В одній долині було три ферми. Їхні власники жили, як у Бога за пазухою. Усі троє були дуже багаті і вельми противнючі. Таких паскуд і негідників, як ця трійця, годі було знайти. Звали їх фермер Булька, фермер Бевз і фермер Бень.
Фермер Булька розводив курей. Він мав їх тисячі. Він був страшенно жирний. А все тому, що на сніданок, обід і вечерю щодня з'їдав по три смажені курки з галушками. Фермер Бевзь розводив гуси і качки. Цих качок і гусей він мав цілі тисячі, а сам був пузатий коротун.
Навіть у наймілкішому місці будь-якого басейну вода йому сягала б до самого носа. Він їв пампушки з гусячою печінкою, робив з печінки гидкий товчений фарш і напихав тим фаршем пампушки. Від такої дієти він завжди мав жахливий настрій і скаржився на болі в животі. Фермер Бень вирощував яблука та індики. Він мав тисячі індиків, що походжали у величезному саду.
Бень узагалі ніколи нічого не їв, натомість пив цілими відрами сидр із власних яблук. Він був худий, як олівець, і найхитромудріший з усієї їхньої трійці.
Булька жирний, Бень худий, Бевз короткий і малий. Дуже легко, діти, нам їх розрізнити. Лиш в однім вони подібні, всі три підлі і негідні. Так співали, побачивши їх, дітлахи. На пагорбі над тією долиною був ліс, а в тому лісі було найвище дерево, а під деревом була нора.
У норі жили містер Лис, пані Лисиця і четверо їхніх малих лисенят.
Щовечора, коли на ліс опадала темрява, містер Лис зазвичай казав до пані Лисиці: «То як, моя лисуню, що тобі принести сьогодні? Пухкеньке курчатко від Бульки? Качечку-гусочку від Бевзя? Чи гарнюсіньку індичку від Беня?»
І коли пані Лисиця казала йому, чого бажає, містер Лис крадькома прослизав у нічній пітьмі в долину і здобував там харчі.
Булька, Бевз і Бень чудово розуміли, що діється, і шаленіли з люті. Вони були не з тих, хто віддавав щось задарма, тим паче, коли це крали в них з-під самого носа.
Тому щовечора кожен з них брав рушницю і ховався в якомусь темному закутку своєї ферми в надії впіймати грабіжника на гарячому. Але містер Лис був куди хитріший за них.
Він завжди підкрадався до ферми так, щоб вітер віяв йому в лице і ще здалеку доносив до його носа запах того, хто зачаївся десь у засідці. Якщо, скажімо, пан Булька ховався за курятником номер 1, то містер Лис міг занюхати його з 50 метрів, хутенько змінити маршрут і податися до курятника номер 4 з протилежного боку ферми.
«Сто чортів у його пельку, клята тварюка!» – лютував Булька. «Я б йому всі тельбухи повипускав», – репетував Бевз. «Його треба вбити!» – гаркнув Бень. «Але як?» – загорлав Булька. «Як нам до біса зловити того клятого лиса?»
Бень елегантно почухався в носі своїм довжелезним пальцем. «Я маю план», – сказав він. «Ти ще ніколи не мав пристойного плану», – скривився Бевз. «Помовч і слухай», – огризнувся Бень. «Завтра вночі ми втрьох засядемо біля нори, у якій живе той харцизяка. Зачекаємо, доки він з неї вилізе, і тоді бах, бах, бабах!» «Дуже дотепно», – сказав Бевз. «Але спочатку нам треба ту нору знайти». «Любий Бевзику, я її вже знайшов», – відповів хитромудрий Бень. «Його нора в лісі на пагорбі під найбільшим деревом». Якщо вам було цікаво, то ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на нас. А також ми завжди раді вас бачити в нашій бібліотеці «Юний читач». Тож приходьте і обирайте собі книжки на ваш смак. Чекаємо на вас!